Браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так. Колеги, маємо е, всі перед собою порядок денний. Пропоную такий порядок денний прийняти за...
А інакше не вийде, Іванович.
А, стоп. Перед початком засідання е, від, згідно, регла, згідно регламенту виступи і пропозиції. Хто має? Немає оголошень. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Які пропозиції?
У мене є пропозиції Мирослава Федик, Андрій Цюваник і Василь Бершеда.
Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати.
Іванович, воно не буде першим тоді. Може, Ліна прийде.
За двадцять три. Рішення прийнято. Всі ознайомлені з порядком денним. Пропоную такий порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Чи є якісь зміни і доповнення до порядку денного?
Так, в мене є е, пропозиція. Е, дане питання було опубліковане вчасно, було розглянуте на земельній комісії, підтримане. Е, прошу внести в порядок денний питання про скасування рішення шістдесят шостої сесії восьмого скликання Львівської міської ради номер тридцять три сімдесят від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року.
Прошу голосувати. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Чи є ще якісь інші зміни і доповнення? Немає. Пропоную такий порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Прошу.
Шановні депутати, до проекту рішення про внесення змін до бюджету Новояворівської міської громади пропонується збільшити доходи загального фонду в сумі п'ять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч і також збільшити доходи спеціального фонду в сумі шістдесят тисяч, це є кошти з продажу землі, оскільки на перше грудня в нас було перевиконання доходів. І е, також зменшити резервний фонд на один мільйон гривень, оскільки вже ці кошти не будуть використовуватися, і триста дев'яносто тисяч зменшити видатки, які були е, призначені на обслуговування місцевого боргу. І ці всі доходи і цей перерозподіл на, е, спрямовуємо на такі видатки. По міській раді збільшуємо видатки на загальну суму один мільйон дев'ятсот дев'яносто сім тисяч чотириста п'ятнадцять гривень. Це є на такі програми, та, це на пільгові перевезення двісті п'ятдесят тисяч, на проведення геодезичних та землевпорядних робіт сто п'ятдесят шість тисяч, на членські внески сто чотирнадцять тисяч, на капітальні роботи по благоустрою двісті дев'яносто три тисячі сімсот, на експертизу по капремонту лижеролерної траси двадцять одну тисячу, на програму діяльності міської ради двадцять тисяч і зменшити видатки на програму освіти для дорослих двадцять тисяч, також зменшити видатки по програмі соціальної підтримки громадян чотириста сімдесят вісім тисяч сімсот і одночасно збільшуємо по цій програмі на придбання товарів та проведення заходів для родин загиблих та зниклих безвісті двісті п'ятдесят вісім тисяч сімсот і решту коштів перерозподіляємо на інші видатки.
Десь на третє, то на четверте.
десять тисяч для придбання канцтоварів для Центру надання соціальних послуг. Також зменшуємо видатки по поточному ремонту доріг дев'яносто сім тисяч, по програмі «Ветеранський бізнес» тридцять тисяч і вісімнадцять тисяч з ветеранського простору. Також зменшуємо видатки по програмі оцінки майна двадцять тисяч, двісті тисяч з капремонту волонтерського центру і зменшуємо видатки по капремонту доріг та тротуарів на загальну суму п'ятсот тридцять три тисячі. Це кошти, які залишки по різних об'єктах, вони вже не будуть використовуватися, тому і є перерозподіл по міській раді, от, наприклад, по управлінню там двадцять тисяч знімаємо, ну, я не думаю, що треба читати десять тисяч, так.
Я думаю, що не...
Я такі,
Чи є потреба це все перечитувати?
Всі мають
Та, тільки такі важливі, та, одночасно збільшуємо видатки для комфорту на один мільйон сто двадцять тисяч. Також по комфорту теж є там перерозподіл з загального до спеціального фонду тридцять п'ять тисяч. На охорону здоров'я збільшуємо один мільйон двісті, там є вісімсот тисяч на оплату енергоносіїв і п'ятдесят тисяч на придбання предметів та матеріалів і триста п'ятдесят тисяч на капремонт даху інфекційного відділення. Так, то, що стосується і по м, лікарні імені Юрія Липи теж є перерозподіл, такі суми, які полишалися з різних об'єктів, і вони їх спрямовують сто сімдесят чотири тисячі на придбання бак-аналізатора. Відділу освіти збільшити видатки на загальну суму три мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч, і в основному це є на зарплату з нарахуванням працівників закладів середньої освіти три мільйони п'ятсот, на зарплату з нарахуванням працівників закладів дошкільної освіти чотириста тридцять тисяч, на енергоносіїв для дошкільної освіти двадцять тисяч, на теплопостачання міжшкільного ресурсного центру двісті тисяч, двісті тисяч на спортшколу «Янтар» зарплата і придбання вагончика сімдесят тисяч для спортшколи. І також за рахунок перерозподілу по, всього по закладах відділу освіти зробити перерозподіл, там є теж такі важливі моменти. Зменшуємо видатки на харчування в школах чотириста тисяч, оскільки нема потреби вже в тих коштах, п'ятсот шістдесят вісім тисяч знімаємо з енергоносіїв та інші там поточні видатки. І збільшуємо на зарплату в закладах дошкільної освіти двісті тисяч сімсот вісімдесят гривень, на зарплату з нарахуванням в закладах загальної середньої освіти дев'ятсот сімдесят одна тисяча триста гривень, на зарплату бухгалтерії сто тридцять дві тисячі і на зарплату з нарахуванням управлінню відділу освіти тридцять дві тисячі дев'ятсот. І також по відділу освіти там є такий ще дрібний перерозподіл. Є економія коштів по придбанню обладнання сорок п'ять тисяч, економія по капітальних ремонтах двісті тисяч, одночасно збільшують на капремонт спортзалу Чолгинської гімназії чотириста шістдесят дві тисячі шістсот і знімаємо видатки з реконструкції даху школи «Шкло» триста п'ятдесят тисяч, вони пішли на лікарню. Збільшуємо десять тисяч службі у справах дітей на придбання канцтоварів. Також відділу культури збільшуємо чотириста сорок тисяч на винагороду спортсменам і п'ятдесят тисяч на енергоносії для кристалу. Також по відділу культури є перерозподіл, там в основному зменшуємо зарплата двісті вісімдесят тисяч з управління відділу культури, знімаємо шістдесят тисяч зарплата працівників музею, зарплата народних домів дев'яносто одна тисяча і одночасно збільшують на зарплату працівників бібліотек сто п'ятдесят тисяч, на зарплату бухгалтерії сто шістдесят шість тисяч. І теж є такі дуже дріб'язкові видатки по відділу культури, по п'ятнадцять, по десять тисяч з одного коду економічної на інший, бо є така потреба. І також збільшуємо видатки фінансовому управлінні, двісті, ну, по головний розпорядник фінансового управління, збільшуємо двісті тисяч на програму підтримки районної державної адміністрації і двісті тисяч на програму підтримки районної ради. І відповідно до того, до всіх тих змін, які будуть прийняті, доходи становитимуть нашого бюджету шістсот сімдесят дев'ять мільйонів чотириста тридцять дев'ять тисяч, видатки сімсот шістдесят три мільйони п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. У мене все.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Якщо немає запитань, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято.
Дякую.
Наступний доповідач.
Шановні колеги, Володимир Богданович на лікарняному, тому доповідаю на сесії його питання. Отож, про надання згоди Новояворівському Ц П М С Д Новояворівської міської ради на передачу в оренду частини нежитлового приміщення в місті Новояворівську, вулиця Шевченка, вісімнадцять, Яворівського району Львівської області. Надати згоду на передачу в оренду шляхом проведення аукціону частини нежитлового приміщення загальною площею два метри квадратних на вулиці Шевченка, вісімнадцять в місті Новояворівську, що перебуває у комунальній власності Новояворівської міської ради, і включити до переліку першого типу об'єкт оренди, який зазначений у пункті першому даного рішення, і опублікувати затверджений об'єкт комунальної власності, щодо якого прийнято рішення про передачу в оренду на сайті Новояворівської міської ради. Якщо так коротко сказати, це стосується банкомату Ощадбанку. Ми з вами перерозподілили приміщення по первинній медичній допомозі і вторинній. Так. І зараз цей банкомат знаходиться після перерозподілу на частині території первинної медичної допомоги. Тому, відповідно, таке рішення, буде аукціон, і цей, щоб, щоб стояв, відповідно, належно цей банкомат, де люди, медсестри, лікарі отримують кошти, та й інші, зрештою.
Чи є запитання до доповідача?
Так.
Немає. Прошу голосувати.
За двадцять шість рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новояворівської територіальної громади, що підлягають приватизації відчуження та упорядкування деяких питань, пов'язаних з приватизацією відчуження комунальної власності. Затвердити такий перелік об'єктів комунальної власності відповідно до додатку. І в даному додатку ми на комісії Ж К Г про це говорили, це є будинок для колективного проживання у селі Підлуби, вулиця Шкільна, будинок двадцять дев'ять А. І ще важливо, бо ми колись з вами у двадцять четвертому році, коли була інша пропозиція, що зробити в цьому будинку, так, зараз, на жаль, по-іншому все склалося, може, на щастя. Тому рішення сесії номер тридцять один вісімдесят три від двадцятого червня двадцять четвертого року Новояворівської міської ради вважати таким, що втратило чинність.
Чи є запитання до доповідача? Іван Михайлович, у вас немає запитань? Гаразд, прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Наступне питання.
Про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації. Цю комісію ми, власне, створюємо при, для об'єкту, про який ми тільки що з вами говорили і прийняли рішення для е, будинку колективного проживання в селі Підлуби. Я хочу зачитати, можливо, склад аукціонної комісії, якщо потрібно. Якщо є запитання, то слухаю.
Є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято. Наступне питання.
Про передачу в оренду нежитлового приміщення загальною площею сорок чотири і п'ять метри квадратні по вулиці Бандери, чотири в місті Новояворівську, Яворівського району Львівської області. Ми з вами розірвували договір цієї оренди на попередній сесії. Сьогодні ми передаємо в оренду нежитлове приміщення загальною площею сорок чотири і п'ять метрів квадратних, яке знаходиться на вулиці Степана Бандери, чотири в місті Новояворівську, Яворівського району Львівської області. Термін оренди п'ять років. Якщо є запитання, то слухаю. Сергій.
Заявляю про можливий потенційний конфлікт інтересів.
Так.
Участь у голосуванні не беру.
Да.
Е, є запитання ще?
Сергій Йосипович Коцюмбус, приватний нотаріус.
Ні, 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 не Сергій.
Ну, е, е, е,
Дивіться, мова йде про державну нотаріальну контору.
та, та, та,
Так.
Це Львівське міжрегіональне управління Міністерства юстиції України, йшли реорганізації назви, структури мінялися, і це було з одної фірми на іншу, якщо по-простому.
та.
Я,
Ми, ми минулої сесії розглядали, розірвували договори, бо там була зміна назви. Так, ну то я тому так і озвучила, так.
я, я являюсь штатним працівником даної установи, тому це нема конфлікту, але краще заявити.
Угу. Вибачте, Сергій Йосипович, я вам приватну власність це віддала.
Передала.
Я хотіла сказати, що ви там працюєте, ну але це теж маєте відношення до того, тому правильно.
Чи є запитання ще до доповідача? До Сергія Йосиповича немає запитань? Нема. Голосуємо. Голосуємо. Ну, може хтось довідку оформити зразу. За двадцять чотири рішення прийнято.
Про реструктуризацію заборгованості з орендної плати. Розглянувши звернення директора ТЗОВ «Енергія Тепловодсервіс» щодо врегулювання питання заборгованості за користування нежитловим приміщенням, враховуючи наявність арешту банківських рахунків орендаря, що унеможливлює перерахування суборендарем коштів орендарю та подальшу сплату орендної плати до бюджету Новояворівської міської ради з метою забезпечення надходжень до бюджету громади та належного використання комунального майна, Новояворівська міська рада пропонує погодити суборенду ТЗОВ «Енергія Тепловодсервіс», реструктуризацію заборгованості з орендної плати за, на, за нежитлове приміщення по вулиці Пасічника, один в місті Новояворівську на період дванадцять місяців згідно графіку. Ця заборгованість в них становить сто сімдесят сім тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень сімдесят чотири копійки. І це приміщення, я вже говорила, знаходиться по вулиці Пасічника, один. Тут є відповідно графік сплати заборгованості на цілий рік, і в місяць це становить чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень сімдесят три копійки.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Поточна буде йде. Там плюс там поточно, певно, під сорок тисяч. Ну, дивіться, там є, там є трохи нюансів таких юридичних них. Тобто ми, щоб заключити угоду на, на, на більшу суму, муси, ну, логічно би було реструктуризувати на ту меншу суму, а одночасно вони не, не зможуть заплатити, бо в них на тих рахунках. Ну, там, там, тобто воно пов'язане з процедурними моментами. Обіцяють, що за рік нам цей борг закриють. Є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість рішення прийнято. Е, наступний доповідач. Олена Богданівна.
Всім доброго дня. Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, штатної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. Отже, внести зміни в додаток один даного рішення, а саме ввести з десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в структуру штат і чисельність відділу соціальної роботи з сім'ями, особами Центру надання соціальних послуг, посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб і викласти додаток у новій редакції.
Чи є запитання до доповідача? Це мова йде про штатну одиницю, заробітна плата якої буде йти з державного бюджету, так?
Так.
Немає запитань, прошу голосувати. За двадцять шість, рішення прийнято.
Дякую.
Наступний доповідач.
Шановні депутати, до вашої уваги наступний проект рішення про затвердження порядку виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території Новояворівської міської територіальної громади. Ми продовжуємо наводити лад у нашій громаді, і відповідності минулої сесії ми прийняли зміни до правил благоустрою Новояворівської міської територіальної громади, яка теж була пов'язана, це питання з, саме з цими занедбаними транспортними засобами. І сьогодні до вашої уваги проект рішення наступний. Затвердити порядок виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території Новояворівської міської територіальної громади. Порядок додається. Хочу наголосити, це розглядалося на комісії Ж К Г, ви мали змогу ознайомитися з цим порядком відповідності. Хочу наголосити, що в цьому порядку також є склад комісії. Хто би мав входити в цю комісію? Комісія, ну, важлива, важлива. І хочу наголосити, що в цьому складі комісії пропонується також і депутати Новояворівської міської ради за згодою. Тому, шановні депутати, думайте, склад комісії буде затверджуватися виконавчим комітетом міської ради. Хто би хотів попрацювати в такій комісії, то, будь ласка, давайте знати.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять шість рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання.
Про затвердження програми забезпечення виконання Яворівської районної військової адміністрацією делегованих повноважень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас є тут в межах бюджетних призначень, але ми з вами визначилися, що це є двісті тисяч. Програма, з програмою ви ознайомлені.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято.
Про затвердження програми сприяння діяльності Яворівської районної ради та представлення спільних інтересів територіальних громад Яворівського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Чи є запитання до, до доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення прийнято. Наступне, наступне питання.
Про скасування рішення шістдесят шостої сесії восьмого скликання Новояворівської міської ради номер тридцять три сімдесят від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Мова йде про проєктоване міське кладовище. Ми десь зависли між містобудівною і землевпорядною документацією, тому десь намагаємося повернутися до попередніх результатів, які були зроблені в паперовому виді.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. двадцять чотири. За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний нашої вісімдесят п'ятої позачергової сесії вичерпаний, тому вісімдесят п'ята позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміх.